Запорізького смотрящого Євгена Анісімова, лідера організованого злочинного угрупування «Анісім», відомого у міліцейських хроніках за прізвиськом «Клоун», затримано правоохоронцями у Києві. Сталося це близько сьомої вечора в аеропорту «Бориспіль». За офіційною інформацією, його було затримано бійцями спецрозділу «Сокіл» за підозру у вимаганні в особливо великих розмірах. Майже в той же час у Запоріжжі спецназ штурмував офіс смотрящого на вулиці Анголенко, де знаходився його молодший брат В'ячеслав Анісімов. За словами очевидців, молодший Анісімов разом з прибічниками намагався чинити опір під час обшуку, адже правоохоронці ламали двері з допомогою бензопили. Обшукують правоохоронці також і офіс смотрящого на Патріотичній. На даний момент запорізького смотрящого Євгена Анісімова перевозять до Запоріжжя для проведення очної ставки з одним із потерпілих від його злочинних дій. За розвитком подій слідкуйте у наступних випусках новин.